Вітаю вас, мешканці багатоповерхівки. Я той, хто доставляє вас на потрібний поверх. Я той, хто вірно вам служить і безмежно вами захоплюється, намагається пізнати, зрозуміти, сприйняти. Я ліфт із вашого під'їзду.
Там який?
Іноді моє бажання ближче познайомитись із людьми стає нестримним, і я зупиняюсь посеред дороги. І тоді ми маємо цілу вічність для взаємного самопізнання. Ну або хвилинку другу.
Ой.
Опа.
Що таке?
Я боюся.
Не бойся.
Капець.
Все.
І що?
Стрьомно.
Опа.
Що?
Застряли. Що там?
У тебе є тари, куди пісять?
Воно тільки звідки пити.
Блін, ну ми тут довго не зможемо так пробути.
Ну, пісяти ми не будемо, цілуватися так само не будемо, да?
Як завжди, замурували.
Давайте это, прыгнем, чтобы поехал.
Раз, два, три. Еще раз. Раз, два, три.
Це випробування твого психічного здоров'я.
Я ручку взяла.
А там маркер внизу.
О, nice, де?
Тільки там щось мокре, я не впевнена, що ти хочеш.
Це після кульки. Це конденсат.
Точно після кульки.
Кулька зірвалася, в ній був конденсат.
Ну, типу розумний, да?
Зараз прилетить, а тікати нікуди. Знову летять шахеди, хвиля ударна б'є. Наче знову промазали. О, ще, на щастя моє.
Шановне панство, ми застрягли в ліфті.
Ліфт застряг. Оу.
Після мастера.
Да, давай.
Напиши що-небудь на згадку.
Напишу.
А Надя рисует в лифте. Фу, фу.
Не надо язык на ліфті.
О, дай. А, надо було українською. Розтратилась. Давай зачеркнем «и» и напишем українською.
Може, комусь треба викликати когось? Може, щоб нас рятували?
Та нічого. Кайф. Блін, добре, що чай взяла.
О, тут є маркер, можна себе зайняти. <laughs> Окей, ти...
Малюй прутня.
Звичайно, ти говориш з диспетчером. Я вже вмію їх малювати.
А воно хоч колись ці виклики диспетчерів працювали?
Я не знаю. Слухай, може тут є десь номер, куди дзвонити з мобільного, ні?
Ну, нічого такого не бачу. А, ні, чекай, Валерія.
Я думаю. <laughs> О боже. Не звук.
Увага! Радіаційна небезпека. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій.
Диспетчер, будь ласка.
Вечір тихо на землю упав, засвітив зіницями.
Увага! Хімічна загроза. Увімкніть телевізор або радіо для отримання подальших інструкцій.
Де у нас радіо?
Це Ліра в туалет хотіла.
Не стій під вікном, не давай засмучено. Не стій під вікном, я вже заручена. Не стій, не ходи, разом не стояти нам. Не жди, не ходи, я вже засватана.
Вітанечко.
Але в нас є чай. Є чим зайнятися.
Взагалі-то я надаю перевагу мовчанню. Люблю давати людям свободу дій і висловлювань. Наодинці вони поводяться щиріше, ніж у компанії.
Кабы не было русни, кабы, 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 не летели бы на нас, кабы, кабы, кабы. Отак завжди на сьомому десятку. Світ починає звужуватись, схлопуватись. Кудись далеко йдуть рідні, близькі, знайомі, друзі, колеги. І світ звужується, схлопується до такого от ящика. І що далі робити? Ну, те, що завжди в таких ситуаціях. Отрабатывать приемчики.
Але іноді гості тиснуть червону кнопку, і на зв'язок виходить моє альтер-его.
Оператор Бабай, слухаю.
Шановний пане оператору, я застряг у ліфті, можна, будь ласка, мене якось звільнити?
Назвіть, будь ласка, свою адресу, ім'я та IPN-код.
Я ж ВСЦК?
Добрий день. Ви подзвонили в службу підтримки клієнтів «Ліфт-сервіс». Нагадаємо, що сьогодні останній день погашення боргу за наші послуги. Щоб сплатити зараз, натисніть 1. Оператор Бабай, слухаю вас.
А що відбувається?
А я вас хочу спитати, що відбувається. Ви натиснули на кнопку, викликали диспетчера, я диспетчер. Прізвище Бабай.
Бабай?
Що у вас сталося?
Ну я застрягла в ліфті.
А в якому ліфті?
Вам адресу сказати?
Адресу скажіть, будь ласка.
Я не пам'ятаю адресу.
Ну хоча б будівля, будинок.
Будинок мого колишнього.
Будинок вашого колишнього? Ви застряли в будинку вашого колишнього. Добре. Зараз, одну секундочку. А ім'я колишнього назвіть, будь ласка.
Антон.
Антон. Добре, зараз перевіримо.
Давайте. Я чекаю. Ну нічого не було.
У кого?
У мене і Антона нічого не було.
Добре, це важлива інформація, треба записати?
Да, запишіть.
Добре, дякую.
Добре.
Що у вас сталося?
А, та ми застрягли. <laughs> Нам сказали, що ядерка, боже, що робити?
Радіаційна
У нас нічого немає з собою і нема куди попісять.
Нема пустої пляшки.
Ви хочете вийти з ліфту?
Так, я хочу вийти з ліфту.
Диспетчер Бабай, 83, слухаю.
Ой, <laughs> добрий день.
Добрий.
А як звідси вийти?
А де ви знаходитесь, адресу, будь ласка, назвіть. І що у вас сталося?
Ой. А ви справжній диспетчер?
Дівчата, я на роботі, ви натиснули, я вас слухаю.
Вибачте, будь ласка, ми бавились. Вибачте, більше не будемо.
Будь ласка, до побачення.
До побачення. Це було добре.
Вітаю.
Добрий день.
Доброго дня. Як справи?
У мене добре, я на роботі. Що у вас сталося? Це аварійна служба.
Та ми тут в ліфті застрягли. Ну, нам, в принципі, окей.
Ага.
А чого ви дзвоните?
Не знаю. Ну, тому що, типу, там світло погасло.
Вас треба випустити?
Я не знаю. Не знаю, нам і тут добре.
Як краще.
Жити можна. Ну що?
Таких сторісів у нас ще не було. Я думаю, що треба викликати диспетчера.
Давай ще одну.
Давай ще одну. Ах, який звук.
Гарно сидимо.
Угу. Що за чайчик?
Ой, та це ж шушка якась, шофер.
Як пахне. Осінь.
Якщо ви хочете вийти з ліфту, треба думати як ліфт.
Натисніть один. Давайте натиснемо один.
Ні, ліфт, ліфт.
О, треба викликати ліфтера. Кажи.
Непогано.
386 оператор Бабай слухає.
А у нас ліфт застряг.
Ще раз, будь ласка, повторіть.
Ліфт застряг.
Голосніше, я вас
Ліфт застряв!
Якщо закрились одні двері, то десь відчиняться інші.
Снизу.
Мы застряли в лифте.
Добрий день, підкажіть, будь ласка, адресу. Що це за будівля?
П'яний дом.
Дівчата, ви жартуєте?
Я вам серйозно кажу.
Значит, мы в дурдоме.
Ми в металіки.
Вулиця.
Місто Запоріжжя, Перемоги 131.
У якою мовою розмовляєте?
Ну це, мабуть, ДК Титан.
Зараз перевіряю, нікуди не йдіть.
А ну, як вас звуть, пане?
Бабай.
Бабай, я буду скаржитися. Назвіть, будь ласка, телефон вашої служби, я буду дзвонити та скаржитися.
03.
ПК Титан?
В Титані немає ліфту.
Як нема? А ми де?
Випустіть нас звідси!
Вибачте, у мене обідня перерва, давайте серйозніше. Або ви кажете адресу, або я викликаю.
У мене теж. У мене теж обідна перерва, но я забыла свою їжу.
Слышь, диспетчер, Я тебе пиво дам, только отпусти нас.
А, ви там ще п'єте? Ну все, дякую, до побачення. Щойно перевірили, немає такої адреси.
Та ну сенсі немає. За стадіоном, якщо спускатися трошки нижче, по Лобановського буде п'яний будинок. Мала 3.
А тут є чим зайнятися.
Так, добре, що у вас сталося?
Та ліфт застряг.
Добре, зараз перевіряю.
Мужчина.
Так, я вас погано чую, можете голосніше?
Ну що ви там дивитесь? Що там за хімічна загроза?
Я вас не почув, ще гучніше, будь ласка, скажіть.
Що там за хімічна загроза?
А.
Ясно.
Так, все погано, програма показує, що ви застрягли, все вірно.
Да ладно.
А можете підтвердити якось, що ви знаходитесь в ліфті?
Можу. Я зараз натисну жовту кнопочку, буде дзвоник.
Ніякого дзвоника не було. Давайте ви зробите селфі в ліфті і надішлете на номер, який я вам продиктую.
Давайте, давайте.
Робіть селфі, будь ласка.
Зараз зачекайте, просто в мене телефон гівно, якщо тут є така функція.
Ну добре.
Селфі є?
Так а що, смс-кою слать?
На Viber.
На Viber? Ви що? Хто зараз Viber користується? Давайте
Ми державна служба, користуємось Viber. Давайте, записуйте номер. 077 987
Так. Так.
756 15 89 356 17 538.
Не швидить.
Так, зараз перевіримо. 063 986 849 53 14.
Ні.
Все вірно?
Ні.
89
17.
17 я сказав?
Да.
А, вибачте, 18.
18.
Так.
063.
Ви що, знущаєтесь?
А у вас такий приємний голос.
Дякую.
А як вас звуть?
Антон.
Я так і думала. Антон Бабай?
Так, все вірно, Антон Бабай. Можете залишити номер вашого телефону на стінці нашого ліфту, я вам потім зателефоную.
Добре. А це не вас я зустріла біля входу, це не ви зі мною привіталися?
Вибачте за затримку, щось я не бачу вашої фотографії, ви вже надіслали?
Так, та ні, я не можу зв'язатись з вашим вайбером, його нема.
Ось цей череп – це дуже поганий знак.
Це передбачення.
Я так і знала.
Ну що, я залишила, дзвоніть тоді, я пішла.
О, Валерій подзвонить.
Це не мій номер. Це не мій номер.
Який твій? Ну, твій не треба.
А давайте наберемо.
Ну, набери.
Я не буду.
Диспетчер. Музикальна пауза. Композиція називається "Зубний біль".
Я понял, нам надо что-то сделать, чтобы они нам открыли двери.
Да.
Ви на вірному шляху, брате.
Да, брате.
Кнопки понажимати.
Но вообще, чтобы лифт нас выпустил, надо, чтобы он вырвал нас. Надо, чтобы он нас вырвал. Почешем, и он нас выплюнет.
Так именно лифты думают, да?
Якщо ви хочете поїхати на п'ятий поверх, натисніть 5.
Ага.
Якщо на шостий, натисніть 6.
Ага.
Якщо на сьомий, натисніть 7.
Ага.
Так, натисли.
Якщо ви хочете вийти, процитуйте рядки Шевченка.
Ми хочемо на сьомий поверх.
Як умру, то поховайте мене на могилі.
Назвіться, будь ласка.
Все свои личности перечислить?
Так, будь ласка, по черзі.
Майкл.
Ще раз.
Майкл.
Так.
Справжні?
Так.
Аня.
Майкл.
Джонні.
Джонни.
Хризаліна.
Можете, будь ласка, попросити Джонні процитувати улюблені рядки Стуса?
О, єсть. Є.
Алло.
Да, добрий день.
Добрий.
У вас є вайбер?
Є.
Так, я по цьому вайберу можу отослати фото. Добре?
Добре.
Они такие печальные.
Ех, ну да, з таким чайком можна і сидіти.
Да, можна і в ліфті посидіти.
Как нам выйти с лифта?
Зараз почекайте, хвилин через 40 приїде аварійна.
О, клас.
Добре.
Ой, я сейчас притворюсь, как будто я завис.
Повторюю, розкажіть, будь ласка, про наш сервіс, що вам сподобалось, а що ні. Нам дуже важлива ваша думка.
Вам все понятно, да?
Ну добре, ми чаю поп'ємо.
Добре, до побачення.
Я бліфувала, відкрийте нас.
Як довго ми тут будемо стояти?
40 хвилин тобі сказала, або виходиш туди. Там вже щелинка, можна якраз між поверхами вивести.
Нам не вистачить.
Кого?
Цієї щілинки.
Ти схудла, пролізеш якраз.
Чи бували у вас ситуації, коли ви застрягали в ліфті?
Бувало.
А можете поділитись, будь ласка?
Намагалася відкрити власноруч двері ліфту.
Це перше, що не можна робити.
Це перше, що я робила.
Ну, самі вилазьте, я не буду вилазити. Я чекаю аварійку.
Побіг. Шушенка.
Була рада з вами побачитись. Шкода, що ми всі помремо.
Оператор Бабай, ви ще там?
Да.
Ми ще тут.
Зараз, зараз, зачекайте, ще хвилин 10. Можете поки що пострибати на лівій нозі, можливо, ліфт поїде.
Музику навімкніть, будь ласка, хоч не так буде сумно.
Яку музику, дівчата?
В ліфті не стрибати, сказали.
роботі.
Написано в правилах.
Цей ліфт працює по-іншому. А можете, будь ласка, на лівій нозі пострибати 3 рази?
Ви прикалуєтеся?
Ну що, ліфт ще не поїхав?
Та ні.
Вони не стрибають. Хто не скаче, той москаль. Тепер почнете.
Давайте, пострибайте всі, можливо.
На лівій нозі тобі сказали, Лера.
Ну, стрибай.
О, бачиш?
Можемо по кругу.
Окей, 3 рази не впаде, да?
Не впаде.
Окей. Раз, два, три.
Чи сподобалась тобі музика?
Дякую, це було дуже зворушливо. Здається, все полагодили.
Правда? У вас якийсь магічний ліфт.
Це знов якийсь прикол, мені здається.
Що відбувається?
Ну, не знаю. Принаймні останній кадр треба зробити, бо я щось не вірю цьому голосу.
Да? О, слухай.
Ні.
І це останній кадр <laughs> перед кінцем світу.
Є.
Є.
Що, все?
Да.
Мені би дуже-дуже хотілося, щоб люди захоплювались мною так само, як і я ними. Мрію, що колись теж зможу зайти до них в гості та проявити себе так само, як і вони у мене. А поки маю повертатись до своєї роботи.
Я люблю свою роботу без перерви на скорботу. Заходіть у шлунок мій та й кататися мерщій. Довезу вас вітерцями, ще розважу всіх словцями, що написані на стіні і наліпками в бікіні. Що написані на стіні і наліпками в бікіні. Опускаю, опускаю пасажирів, опускаю, то угору підіймаю, все туди-сюди катаю, все за вами підглядаю, підноготну вашу знаю. Хто насяв у мене зранку, хто застряг аж до світанку, жуйку хто мене вліпив, сірниками підпалив. Жуйку хто мене ліпив, сірниками підпалив. Зранку і до ночі бачу ваші очі, з вечора до ранку, та і на світанку. З вечора до ранку, та і на світанку.
Мы ломаем двери.
Я люблю вас, запорожці, і у радості, і в злості. Відзеркалю ваші вчинки і згадаю на поминках. Довезу вас вітерцями, ще розважу всіх словцями, що написані на спині і наліпками бікіні. Що написані на спині і наліпками бікіні. Опускаю, опускаю пасажирів, опускаю, то угору підіймаю, все туди-сюди катаю, я за вами споглядаю і культуру переймаю. Хто застряг у мене зранку, хто застряг аж до світанку, жуйку хто мене вліпив, сірниками підпалив, жуйку хто мене вліпив, сірниками підпалив. Зранку і до ночі бачу ваші очі, з вечора до ранку, та і на світанку. З вечора до ранку, та і на світанку.
Мабуть, і я подобаюсь людям, якщо вони намагаються залишити в мені частинку себе. Хтось робить мені татуювання, пише філософські написи, а іноді загадкові шифри з чисел. Хтось наліпляє на мене зображення чогось, що в одних викликає захоплення, а в інших огиду. Але всі щиро зацікавлені. А буває, що на свята люди лишають в мені свій неповторний аромат або навіть зволожують собою.
Все полагодили, виходьте.
Але це перше, мені на сьомий.